Слава Україні! Ми починаємо. Хибно вважати, що з повномасштабним вторгненням корупція в Україні кудись зникла. Зовсім ні. Війна, страх, смерті українців ще не повністю очистили державний апарат, натомість проявили, немов рентген, усі найстрашніші хвороби всередині. Для одних війна – це біль, страждання, смерть, а для інших – спосіб нажитися та використати можливість набити свої кишені грошима. Так у Міністерстві оборони відбулася ще одна скандальна закупівля, яка викликала невдоволення. Очевидно, ключові учасники цієї схеми мали безпосереднє відношення до контроверсійного постачальника палива для Міністерства оборони, який був активний за правління Петра Порошенка, компанії Trade Commodity, тієї самої, що, з'явившись з повітря в дві тисячі шістнадцятому році, стала найбільшим постачальником палива для Укрзалізниці та Міноборони, отримавши зі своїми клонами понад сімнадцять мільярдів гривень доходу. А власне, інвестори Trade Commodity Володимир Трофименко та Андрій Адамовський виявилися пов'язаними з тодішнім впливовим нардепом від Бе Пе Пе Олександром Грановським. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році НАБУ оголосило його у розшук. Виявило правочин Бюро економічної безпеки, яке вже почало розслідування в рамках кримінального провадження. Увагу слідчих БЕБ привернуло маловідоме ТОВ «Енергомед Плюс». Минулого року ця компанія уклала з Міноборони договори на постачання авіаційного палива «Джет А один» на сімсот тридцять п'ять цілих шість десятих мільйони гривень та бензину А вісімдесят на два мільярди гривень для потреб Збройних сил України. Підписував ці контракти підполковник Богдан Хмельницький, якому за іншим епізодом, а саме справа про закупівлю неякісних бронежилетів більш ніж на сто мільйонів гривень ще на початку дві тисячі двадцять третього року, було оголошено підозру. Саме він купив знамениті яйця за сімнадцять гривень. Але історія з паливом ще цікавіша. Встановлено, що Міністерство оборони України протягом першого червня дві тисячі двадцять другого по п'яте грудня дві тисячі двадцять другого перерахувало ТОВ «Енергомед Плюс» кошти на загальну суму два мільярди п'ятсот двадцять один мільйон шістдесят шість тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень, у тому числі Пе Де Ве двісті дев'ять мільйонів сорок три тисячі сто сімдесят п'ять гривень. Наявне порушення ТОВ «Енергомед Плюс» Податкового кодексу України, що призвело до зниження додаткових зобов'язань з Пе Де Ве при реалізації Міністерства оборони України пального в період з липня двадцять другого по січень двадцять третього року на загальну суму двісті тридцять вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч триста шістдесят дві гривні. Цитує суд висновки слідчих. Заробітки на цій схемі були великими. За даними Державної податкової служби України, «Енергомед Плюс» купував авіаційне паливо у пов'язаного з ним посередника ТОВ «Ексон ЮК» за ціною сорок три тисячі гривень за тонну, після чого продавав його Міноборони вже по шістдесят одну тисячу гривень за тонну. А ось сорок три тисячі гривень, за які «Енергомед Плюс» купував тонну авіапалива, виглядає надто низькою ціною, і пояснити її може інше розслідування БЕБ.
Бюро розпочало розслідування ще до початку широкомасштабного вторгнення. Мова про масштабне ухилення від сплати акцизу компаніями з орбіти Trade Commodity, ТОВ «Торум» та ТОВ «Бромкор». За даними БЕБ, вони організували протиправну схему з ввезення та реалізації на митній території України товару. Підконтрольний еф де ем у одержувач має пільги зі сплати акцизу, тому його ніхто і не платив. Проте постачання, на думку слідчих, були фіктивними, а саме авіапаливо на папері перетворювалося на універсальний органічний розчинник і опинялося на нафтобазах Trade Commodity. Енергомет Плюс купував паливо, яке було завезене за старим курсом, до того ж без акцизу. Можливо, саме його і купило Міноборони. Попри усе, підписані контракти з «Енергомет Плюс» досі залишаються таємницею. Інформація про них відсутня у Прозорро. Чому керівництво ем о у саботувало висвітлення цих закупівель? Можливо, через контроверсійну репутацію людей, які стояли за ТОВ «Енергомет Плюс». Таким чином, під час конфлікту підлеглі екс-міністра оборони провели угоду щодо придбання палива за завищеними цінами у компанії із похмурою репутацією, яка була пов'язана з контроверсійним постачальником палива для Міноборони за правління Петра Порошенка в двадцятому році. На щастя, скандальна Trade Commodity заборгувала податківцям мільйони гривень та стала банкрутом. Тепер за справу взялося БЕБ. Можливо, це розслідування дасть більш вагомі результати. У матеріалах справи фігурує неназвана особа, яка здійснювала фактичну координацію тіньової сторони фінансово-господарських взаємин між ТОВ «Енергомет Плюс» та Департаментом державних закупівель Міністерства оборони України за вище згаданими договорами. У перекладі людською мовою це називається відкат посадовцям Міністерства оборони України під час Великої війни. Шахраї намагаються наживатись на кожному кроці, тому корупції потрібно покласти край. Це розслідування з паливом однозначно необхідно провести до кінця і всіх причетних притягнути до відповідальності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.